Всім привіт з Ірландії! Хочу вас запросити на прогулянку. І чого на прогулянку? Бо я, от знаєте, паркуюся отак от весело. Тобто я припаркувалася біля лісу і годину йшла, ну, 40 хвилин десь в один бік і 40 в інший. Потім подивилась на годинник, думаю, боже, щось так, щось я не навчусь паркуватися. Ну, я ще боюся і не ризикую, якщо чесно. І це от така дурниця вам про те, де я рухаюсь. От якщо ви поганий водій, як я, то ви рухаєтесь багато. Машину поставили і ходите пішки. Отак от я роблю в Літеркені, так роблю усюди. Це я вам ожину показала, можна збирати вже починати, там вона є і вже така, що достигає. І хотіла показати вам, от скільки її там, от скільки я йшла, стільки ожини. І згадалася, коли вже монтувала відео, почала смішну таку історію, згадала, що моя подруга приїхала з Лімеріку, я її везла, везла, вона мені там гуглом допомагала, куди їхати, бо сама я не пам'ятала. І потім, коли її привезла, то вона мені сказала, що я їй сказала, що в нас такий океан за півгодини. Це пляж, який постійно показую за півгодини. Просто я зараз, ну, іншу дорогу вам показую. За півгодини, кажу, у нас такий точно океан. А вона каже, ну так що ж ти не сказала, що ж ми мучились, їхали весь день. Так що от була така дурнувата історія, спочатку зробила, а потім подумала. В мене таке часто. Це я вам показую покинутий будинок. Підійти я не можу дуже близько, бо дуже багато людей. Це такий теплий день був на тому тижні. І от всі кинулися купатися. Зустріла я, поки йшла, українців. Діти відразу зрозуміли, хто я. Я ще мовчала. А вони кажуть мені: добрий вечір. <laughs> Я їм кажу, ага, зрозуміли, що я ваша. І все мені розповіла і мама їх, і діти, що вони ще англійську не досить добре. Запитали, чи я знаю англійську. Переживає родина, потім розповіли, що не дуже добре. Вони вивчили, і я подумала, от які в нас щирі люди. От все розповіли, все як є, і так приємно. Так ось, я вам показала, близько не підійшла, це покинутий будинок, ну це майже перша лінія. Океан не видно, але от такі були старі ферми, маленький будиночок. А це я вам показую, зараз я іду, рухаюсь до, там їх багато, ну я просто вже далі не пішла, бо вже нога боліла, я її щось натерла собі. Показую, от як побудувалися зараз. От що в них було, яка економіка, це дуже бідна країна. І психологія дуже бідних людей в них лишається і зараз.
Ну, бо поводяться вони як бідні люди. Розваги в них бідних людей, на жаль. Ну, може, з часом це буде мінятися, я сподіваюся. Це я показую, що там, ну, дуже багато землі, і земля тут дорога. Ще й земля біля океану. Тобто там готель може стояти, ну, щось цікавеньке. А тут от ферми, і корови дивляться <laughs> на всю цю природу і радіють. І от я почала рухатись там багато-багато, і там по дорозі зустріла українців, вони накупалися і йшли у своїх справах. Так от, про економіку, яка називається «Кельтський тигр», про що я вам хочу сказати. Бум був. Там деякі речі економісти і зараз, от я почитала, вони кажуть, що ми не знаємо, ну, чого такий швидкий бум. Бо вони були дуже бідна країна, і я розповідала, що от мій чоловік ще розповідав мені, що коли в них там хліб пригорів, то його треба було подерти і їсти. Бо, ну, багато, 10 дітей в родині. І так, що зіпсував і їж, що є. Такий хліб. Тобто така бідність була, і корова була, і все було. <laughs> В Доніголі. Зараз в Доніголі там від 500 тисяч будинки, ну, в самому цьому Доніголі. Дорого. Ну і такі красиві зараз стали будинки. Я б хотіла, хотіла, якщо чесно. Ну, на жаль, не думаю, що поки що це можливо. Хоч чого я собі відмовляю, хто знає, що буде завтра. І потім отакий був швидкий підйом. Два етапи підйому з 90-х вони вступили в ЄС, і це їм поштовх дало. Потім в них економіка, ні, податкова система, я хотіла сказати, дуже вдала. Ну, я єдине, що не розкажу вам, не розбираюся повністю. І з 90-го був перший бум до 2001-го, якщо вас дати цікавлять, як мене. І другий бум був з 2004 до 2008, потім криза, і в 15-му відновлення економіки. Зараз буде третій бум, ми очікуємо. Зараз ще йде відновлювання економіки. Такий цікавий для мене момент, що інфляції тут я не відчувала до останнього року.
А так, ціни були стандартні. Ну, чи там, ну, може, 2 центи змінювалося. Так от швидко ж, коли почали зростати ціни, такого не було. От. Ну, я не так вже багато і живу, тут я живу 8 років. А в 14-му туди-сюди їздила, туди-сюди, і я нічого не купляла, купляв мій майбутній чоловік, і я не дуже дивилась на ціни. <laughs> Так, приїхала, подаруночок для нього, не дуже дивилася на ціни. Я ще такі хочу сказати, от про що я хочу сказати. Звичайно, що не лекцію вам з економіки читаю. Я хочу сказати, що я євроромантик, і про кельтського тигра я чула ще в Україні. До того, як познайомилася з Девідом. Бо, ну, феномен. Справжній феномен. І от мені б хотілося такого дива для України. І хотілося, щоб Україна вступила і через це теж, через такий от досвід ірландський, вступила в ЄС. Я хочу сказати, що у нас спільні сторінки історії. Про це я теж хочу записати відео. І окрім спільних сторінок історії, в нас ще може бути спільна от такий феномен економічний. Мені б цього хотілося. Це я показала вам вже ферму з великим будинком, з якимось, я не знаю, що це, якісь ще будівлі біля будинку. І це я вже повернулася і показую ще раз океан вам. <laughs> Отак от. Ну, я вже була дуже втомлена. Тобто я бігала, я спочатку бігала, хотіла йти по воді, потім повернулася, бо я так заблукала там лінії, по лінії йти. Я зрозуміла, ну, мені здалося, що я багато йшла, потім я подивилася, зрозуміла, що я не пройшла багато. Я повернулася, зробила отаке коло, і так от я 2 години то по воді, то так. Взуття думала, що я буду без взуття ходити, і воно було незручне, але розтерла всі ноги собі. Так, ну, все, поскаржилася. Ну, наші люди, вони ж співчувають, тому і скаржитися хочеться. Знаю, що поспівчувають. Хочу для України такого. От що головне. І я знаю, що це можливо. Можливо піднятися за дуже такий короткий термін. Ірландія змогла, і ми не гірше. А ми більш освічені, я думаю. Хоч ірландцям їм так не здається. А мені здається, що в нас, ну, дуже добре з освітою.
Мені кажуть, що це через те, що я в колі не тому спілкуюсь. Ну, я не знаю, яке коло, от з менеджерами я спілкуюсь. Вони такі ж освічені, як і не менеджери. Я навіть не знаю, не впевнена, що в них є якась освіта. Тому такий от спіч мій довгий про те, що ми варті. Шануємося, бо ми того варті. І вступимо ми в ЄС, я в це вірю. І зможемо ще краще побудувати країну, ніж Ірландія побудувала. Зможемо перейняти досвід. Якщо ви тут, то можете і розбираєтесь в цьому, якщо ви економіст, то можете подивитися на це більш професійно. Ну, про те, що тут компанії відомі, я назви почитала, я не всі знаю, я знаю Google, Facebook, Microsoft. А інші, думаю, не буду казати, бо вони то відомі, а я їх прочитати щось не можу. Дякую вам за те, що послухали мене. Що ви про це думаєте, мені цікаво дуже. І гарної вам вечора, чи ранку, чи дня, коли ви мене дивитесь.